Вітання. У нас чергова зустріч з паном Віталієм Майбородою, спеціалістом, інженером лісового господарства, кандидатом сільськогосподарських наук, фахівцем зі всіх питань, які стосуються лісу, так?
Ні, не зі всіх я не можу бути, зокрема, але я можу фахово вам дещо розказати, що щодо стосується таксації лісу, тобто обліку обміру деревини. І чому якраз я, власне, спеціалізуюся як кандидат наук.
Ну, давайте, зараз ми до того перейдемо. Я, знаєте, ви сказали, спеціаліст таксації лісу, як казав один чоловік, він це казав на рахунок рибгоспу, каже, що не один податківець не порахував рибу в воді. Я так розумію, що ще ні один <laughs> контролюючий орган не порахував дерева в лісі, хоча мав би порахувати. Е, я хочу е, зараз два слова по програмі. Так? Тобто у нас зараз модно різні програми, і е, в тих програмах є різні цифри. Так? Але це офіційний документ. На е, сайті Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства є програма, опублікована е, значить, на розвиток лісового господарства дві тисячі дев'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. І е, є така табличка «Завдання і показники продукту з виконання обласної цільової програми». Не зовсім мені зрозуміла ця назва «Завдання і показники», тобто чи це вже є якісь показники, які виконані, чи це тільки планові показники. Але давайте поки що користуємося тим, що є, для того, щоб було якось більш-менш наглядно в цифрах. Так? От я читаю рубки по формуванню оздоровленню лісів. Так, рубки по формуванню оздоровленню лісів – це е, так звані санітарні рубки. Так?
Не обов'язково туди ще входять, можуть рубки догляду за лісом входити. <clears throat> Ну, практично вони не проводяться. Це ті рубки, які в молодняках проводяться. От. Це вони також підпадають під це. Це також формування оздоровлення лісів, це я забув сказати. І частина з них, частина з них це і є суцільні сані-, і суц-, і санітарні рубки також сюди входять.
Ну, тут є цифра, е, так, е, значить, чисельник тисяч гектарів, сто двадцять дві тисячі е, гектарів. Тобто ми не можемо тут зараз виявити, визначити, скільки тут є е, суцільної санітарної рубки, скільки вибіркової.
Абсолютно не можемо.
Які це співвідношення можуть бути? Довільні, пів на пів, більше?
Тяжко сказати, тому що тут ще приховано ті рубки догляду за лісом, або чи доглядові рубання, як вони люблять говорити. Різні рубки ще Рубки поодиноких дерев є така в них рубки, от, допустимо. Чи рубки реформування. Також ці всі, всі ці вони входять покращення якісного, кількісного складу, покращення, все йде до покращення, а у кінцевому випадку все зводиться до вирубування. От в цьому справа.
Ну, дивіться, сто двадцять дві тисячі гектарів. Це при тому, що у віданні Держкомлісгоспу Львівського є, згідно програми, цифра виведена чотириста сімдесят вісім е, тисяч гектарів. Тобто санітарну вирубку планують зробити, ну, буквально на одній четвертій частині всіх лісів. Це дуже багато. Це в нас що, так ліси повально хворіють? Чи це так вигідно на з-, е, рубку робити під виглядом санітарної?
І хворіють, як я вже казав раніше, це факт є, ну, як то кажуть, це є факт. Але ті, що вже повністю захворіли, всохли, вони нікому не цікаві. Здебільшого цікаві ті, в яких тільки почався якийсь там процес, який ще можна локалізувати, тобто забравши хворі дерева, але у нас є багато спеціалістів, їхніх теорій, які стверджують, що забрати ці дерева мало, тобто зробивши вибіркову рубку, треба ще й унебезпечити поширення цих шкідників, і щонайменше, це Львівлісозахист так пропагує таку теорію, щонайменше метрів ще на п'ятдесят довкола вогнища цього також треба вирубати, бо це є потенційна, потенційно він всохне найближчими роками.
Мгм. Мгм, мгм. Я розумію, тобто це, це з тої серії, що найкращий засіб від головного болю гільйотина, так?
Ну, от, а тут, а тут пило, бензопила і пилорама.
А, <laughs> є заражене дерево, навколо нього вирубали.
От.
Бензопила і пилорама. Зрозуміло, вигідна тема. Добре, ми з вами вже говорили на цю тему, що якщо говорити про вирубку, ну таку планову вирубку, вона, як вона правильно називається, рубка головного користування, так?
Головного користування.
Де є вирубка заради ділової деревини, і там якось воно більш-менш правила пристойності збережені. Тобто щось обліковується, щось планується, видаються оці лісорубні квитки, так, де там, ну, може бути занижені певні речі, так, але коли це є оця рубка, там методів для шахрайства і для зловживань трохи менше.
Там в межах десяти процентів, не більше.
В межах десяти процентів.
Так.
Коли йде мова про санітарну рубку, там простір, я так розумію, дуже великий, так, для, для творчості, так би мовити.
Так, простір там не обмежений, е, тому що е, Дерево може бути, деревина може бути, е, верніше, дерево може бути заражено, скажімо, шкідником. Він шкідник тільки пошкоджує кору. Сама деревина, він, саму деревину шкідників таких мало є. Сама деревина є здорова. Тим не менше, маючи таке пошкоджене дерево, що тільки в нього, ну, там короїд, кора, він тільки, тільки, тільки от, ну, починається цей процес. Цю деревину зразу ж списують як дрова. Хоча вона абсолютно здорова, кора там тільки пошкоджена. От. Чи там хвоя почала, це санітарні, хвоя вже почала там блідішого кольору. І конкретно, коли ми стикалися з тим, що м- підходили при, при переобліку дерев, а здорові дерева ще по, поки що вони підпадають по певних критеріях, тільки відомим лісівникам, вони попадають в дрова. От дрова. Ну, вже якщо повністю дерево здорове, вже немає що, ну, показують, звичайно, що там є кількість дерев, певна здорова. От.
Ну, дивіться, я е, зробив фотографію з вашого документу, так? Е, то, ну, не з вашого документу, з документу, який називається «Шкала категорії стану дерев». Ото, що ви говорили, я от, власне, хочу е, зацитувати, так? Критерії, критерії оцінки ви прокоментуєте. Е, Кора дуже, це є е, дуже ослаблення, третя категорія. Крона дуже ажурна, хвоя блідо-зелена або матова, чи опечена більше як на одну третю, приріст дуже слабкий, всихання до двох третіх крони, пошкодження кореневих лап або стовбура до двох третіх периметра, кома, спроба заселення або місцеве заселення стовбурових шкідників, плодові тіла та інші ознаки діяльності деревотруйних грибів. От мене оце особливо друга частина тої оцінки, ну крона ажурна, я розумію, ну рідка, так?
Так.
Наскільки цей. Блідо, біло-зелена чи матова, ну якась така, ну, художня оцінка, як для мене вона доволі дивна. Е, приріст, ну добре, хтось може його фіксує, може, ну але коли вже зрізали, ніхто ж того не докаже, так, був цей приріст чи не був.
Нічого.
Всихання до двох третіх крони теж не доказова річ після того, як вирубка здійснена вже, так?
Так, так.
Але от є ще такі критерії, спроба заселення, це, це що таке? <laughs> Як, як це можна прокоментувати? Тобто це як собі хоче, так і визначив цю спробу?
Це, е, е, це цю спробу ми з вами не зможемо прокоментувати. Це тільки лісопатолог і тільки е, може визначити, я не знаю, яким він способом, е, якимось телепатичним е, визначає шкідника цього, чи його наміри заселити цю дерев... цей ліс чи ні. Раз, ентомолога, тобто, і причому вони кажуть, е, стикаєшся з ними, коли питаєшся, кажуть, це Пояснювати вони навіть не збираються, тому що, ну що вони як спеціаліст будуть пояснювати мені чи вам як якомусь дилетанту, як вони це визначають.
Добре, е, ми знаємо, як...
Ви, до, до речі, зауважте, ви перерахували перелік категорії.
Так.
Там не обов'язково, ні, шість категорій, але перелік показників, скажімо, для третьої категорії.
Шість категорій. Угу. Так.
Не обов'язково вони всі мають бути присутні.
Ага, тобто достатньо підозри, що е, жучок може з'їсти дерево.
Достатньо тільки, тільки одного. Та, достатньо, скажімо, цього року в зв'язку з значною посухою, це стосується особливо смерекових насаджень, вони дуже слабо приросли в висоту.
Ага.
Дуже слабо, бо смерека потребує багато вологи.
Угу.
Цього року вологи було дуже мало.
Засуха, так.
Так, в висоту.
І це причина їх визнати вже хворобливими.
Так, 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 це вже, це вже одна з причин.
І це зрозуміло.
Якщо таких причин.
Давайте перейдемо цифри, прив'яжемося до гектара. Так? Які можливі зловживання на одному гектарі внаслідок таких маніпуляцій нормами, зокрема санітарними нормами? От є гектар нормального здорового лісу, десь там його почав точити короїд, так, кору, десь там крона трохи ажурна, десь посуха, ріст, приріст невеличкий, його визнали непридатним, тобто визнали, що він хворий і його хочуть локалізувати. Гектар, так? Цілком нормального лісу. Скільки там в результаті можна мати того лівака, який приносить живий дохід?
Е, ну, так, е, це вже, це вже, це вже, це вже не є нормальний ліс, якщо ви кажете, назвали признаки отакі от всі.
Теоретично, ну так. Або практично, якщо є приклади.
Знаєте, згідно цих признаків, так як практично знайти е, здорову людину, о, ну, тяжко.
Угу.
О, так, пройшов обстеження і бачиш, є, ніби здорова людина, а тут от так само і заходять оці от спеціалісти в ліс, провели обстеження і, і оце саме, і відкривають очі нам.
Є необстежені, так. Угу. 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 Угу.
От дивіться, цей же ліс уже все.
Потрібно вирубувати.
Його, він на другий, він не доживе, він до другого року не доживе.
Тут теж проводиться таксація при визначенні при санітарній рубці?
Е, так, вони закладають свою пробну площу, але вони на цій пробній площі вони не рахують кубатуру. Вони рахують, скільки там є пошкоджених дерев на цій пробній площі.
Угу.
Коли вся ділянка повністю зрубана, зрубана і відповідно ця пробна площа.
Угу.
Перевірити результати їхніх досліджень знову ж таки не є можливим. Вже, як то кажуть, якщо лікарі закопують свої помилки в землю, то тут так само вони... Е...
Лісовики їх вивозять на пилораму, так?
Так, так, так.
Зрозуміло. Давайте в цифрах. От, скільки може бути з такого звичайного середнього статистичного лісу вихід отої ділової деревини, яка йде на продаж? І скільки можна, скажімо, тут списати на хвороби, на дрова, на неліквіди і так далі?
Я, беручи в, Ділянки по матеріально-грошовій оцінці на ряд ділянок проаналізовуючи, там так іде в середньому третя частина показує ділова деревина, третя частина дрова і третя частина відходи. Відходи і неліквід. Тобто деревина, яка, ну відходи вони є відходи, це сучки, а також деревина, яка е, не представляє абсолютно ніякої вартості. Вона так і того і називається, неліквід. Тобто трухлява деревина, грубо кажучи, яка би мала бути там на місці залишена.
Ну, зрозуміло, так.
Ділова деревина, як правило, занижується як мінімум на гектарі на сто кубометрів занижується. Дрова, дрова показують дрова, як не дивно, чомусь співпадають. Співпадають в мене. От. Але тих відходів сотень кубометрів, яких я, які би мали бути на лісосіці, чомусь немає.
Угу.
Лісосіки всі, всі чисті. Всі чисті, там де-не-де купи, та купи, та купи, немає.
Угу. Тобто то, що мало би там лишитися теоретично по розрахунках, так, його немає. Добре, давайте не будемо зараз дрова, не будемо відходи, ну бо це ми зараз заплутаємося, тобто заплутаємо слухача, який буде це дивитися. Беремо показник сто метрів при санітарних вирубках. Ви стикалися з тим, що ділову деревину так якби без проблем занизити її вихід. Так?
Так, так, так.
сто е, кубів на гектарі. сто кубів на гектарі, так, мінімум.
Так, так. Це мінімум.
Беремо мінімум сто кубів на гектарі, вартість куба тисяча гривень. Так?
Так.
сто тисяч гривень на гектарі.
Так.
сто тисяч гривень на гектарі. Тепер давайте вернемося до е, цільової програми, де закладені санітарні вирубки. Так? Я розумію, що вони тут, тут, на жаль, немає, ми вже говорили, немає е, виділено санітарна вирубка суцільна і санітарна вирубка е, вибіркова. Так? Е, але беремо, от, що могло би бути так спочатку по максимуму. Якщо припустимо, оця санітарна рубка була би суцільною сто двадцять дві тисячі гектарів. сто двадцять дві тисячі гектарів перемножити відповідно на сто кубів і перемножити на тисячу гривень за куб, ми виходимо на таку доволі фантастичну цифру дванадцять мільярдів двісті мільйонів гривень, теоретично, які могли б, це вартість з е, вкраденого лісу. Так, я говорю максимальний показник, щоб це була суцільна вирубка. Тобто, щоб розуміти, що по цільовій програмі при, закла... при нинішніх умовах, при такому підході, де легко вкрасти сто кубів на гектарі, якщо б це була суцільна рубка, це було б така цифра. Якщо ми це гіпотетично приймаємо за основу, знаючи, ми того не знаємо, так, але мож, можемо або перед, <laughs> припустити, або десь ту цифру потім побачити, якщо буде звіт по цій програмі. Якщо буде звіт, що, скажімо, ця суцільна е, санітарна рубка проходила на половині гектарів, значить це за п'ять років реалізації тої програми було вкладено шість, вкрадено шість мільярдів.
гривень.
Ну, ну, е, врахуйте, що тут е, є ще й ви, е, ви сказали, що м, половина. Навіть якщо і третина взяти, що це була, м, е, с- що це було, е, це мільярди.
чотири мільярди гривень. Ну, тобто мова йде про е, тій системі, яка працює зараз в лісовому господарстві, при тих фактах, які ви е, мали можливість переконатися, просто цифра сто кубів, вона не взялася з повітря. Тобто це цифра, яка е, виявилася внаслідок перевірок. Тобто коли ви провели таксацію свою і побачили оце заниження виходу ділової дировини при санітарних рубках, так?
Так. Та, при, при, причому в присутності, в присутності навіть працівників Львівлісозахисту, що вони бачили, вони відповідні акти, е, що вони вже не могли куди подітися, вже хоча та, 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 та.
Не могли закри- закрити очі, так.
І ми побачили, що от в мене є офіційний акт, що
Ну, знаєте, кажуть, що немає такого злочину, Маркс писав, на який не піде капіталіст заради триста відсотків прибутку. Мені видається, що тут прибутки значно більші, і тому ця система, яка система оцінки санітарного стану, так? От, тобто це ж це, це система, це справді не так просто, це ж, це ж вибудовано все, відшліфовано роками.
вона в... з дев'яносто п'ятого року ці норми.
З дев'яносто п'ятого року норми, так?
Та?
І оце, оце вся відшліфована система, вона стимулює до, до того, щоб вирубувати ліси, тому що це величезні, шалені кошти, які ніде ніким можуть бути не обліковані, і е, на тих коштах, е, ну, скажімо, виростають наші чергові мільйонери і <laughs> будуються чергові межигір'я по всій країні.
Та? Та? Так, ви знаєте, м, е, в- це достатньо, ну, як буде наша зустріч, е, вже тільки достатньо взяти, що на наступний рік по об'єднанню Львівліс заплановано, скільки вибіркових, скільки суцільних. От, ну це треба провести, вони виклали. Там вже можна буде навіть вже знати, що ми на наступний рік, що вони запланували собі там е, заробити. Е, ну, ш- хочу ще сказати, що м, вирубування в нас е, з року в рік нарощується. Скажімо, всіма видами офіційно, в мене є офіційна звітність, всіма видами рубок у дві тисячі дванадцятому році було вирубано приблизно вісімсот тисяч кубів. В одинадцятому році всіма видами рубок було вже мільйон сто тисяч кубів.
Ну, це десь відповідає тим показникам програми, тому що там е, три мільйони кубів санітарної рубки і три мільйони е, планової, так?
Так, так. Так, а, а на наступний рік заплановано мільйон двісті тисяч кубів. І кажуть, що це мало, тому що в лісах Львівщини проростає щороку приблизно мільйон сімсот дев'яносто вісім тисяч, я так все запам'ятав. Тобто,
А цю цифру можна перевірити, скільки насправді проростає?
ну, ця цифра – це віртуальний приріст, це не є реальний. Це беруть площі молодняків, а в нас вони, як правило, всі ліси, що, які нібито там росте молодий ліс, який нібито беруть просто з таблиць ходу росту, скільки на цих площах мало би прорости теоретично, помноживши площу на ті куби, так, отримуємо, і вона, і в них, що цікаво, кожного року вони цією цифрою оперують, я зауважив, мільйон сімсот дев'яносто, в них стабільно приростає.
Ага, ясно. Тобто це математика віртуальна.
Ну, зауважте, що за ці роки вирубано вже е, сотні тисяч гектарів, які не приростають. Ну, не можуть давати приріст.
Ні, ну ми, ми бачимо наслідки, так? Ми бачимо буквально нещодавно повінь на Закарпатті, коли все змиває, і е, це ж якраз наслідок того, е, тих виробок. Мені товариш, який е, їздить на полювання з року в рік приблизно ті самі місця, він каже, на очах видно, як лісу стає менше. Тобто це є очевидні речі, тому що воно, воно росте, його не видно, а то, що вирубується, воно видно і видно наслідки. І ті наслідки – це повені, які раніше були з інтенсивністю раз в десять років, раніше ще менше, потім раз в десять років, а тепер вони що кілька років в західному регіоні, принаймні, Франківська, Львівська, Закарпатська область, ці повені трапляються тепер чим далі, тим частіше, незважаючи на посуху. Так? От посуха цього року, сухий рік, і раптом повінь на Закарпатті.
Ні, розумієте, кількість опадів щорічно, вона, я навіть, оце, до речі, я в лісозахисному такий є пан Сеник, досить гарно мені це все пояснив, я йому за це вдячний. Кількість опадів щорічна, якщо брати чи по регіону, чи навіть в межах планети, вона є стабільна. Тобто, якщо ми мали засушливе літо, то ці опади, вони ніде не пропали. Вони випадуть нас зимою. Оцей, оцей ми маємо зараз на Закарпатті. Якщо на Закарпатті була посуха літом, то от зараз ці дощі, вони десь заакумулювалися, десь в атмосфері землі чи де, і от вони випадуть на Закарпаття. Що чекає на Львівщину, тяжко сказати. Чи це, чи ці опади, чи ці опади, у нас було засушливе літо і осінь, значить, чекаємо на зиму, весну, не інакше.
Ну, цього року там може бути, цього року там десь.
Ці опади, вони ніде не ділися, вони випадуть.
Ну так, ну, опади випадуть, відповідно.
Біда вся в тому, що оця, оце зміщене, оце от, ці зміни глобальні клімату привели до того, що е, зміщені пори року, зміщені е, оця черговість, оцих от, е, циклічність е, Циклічність цих кліматичних процесів не нада-, не піддається ніякому прогнозуванню вже ніякі прогнози погоди. І відповідно ми не знаємо, коли оця о кількість опадів впаде.
Впаде. Але добре, давайте ми вже перейшли в іншу тематику, так?
Це до-, так, так.
Це, е, я думаю, що ми на цю тему ще продовжимо бесіду, тому що тема насправді дуже актуальна, вона є, складається з різних таких чинників. Перший чинник — це є е, банально знищення нашого майбутнього, тому що я процитую ваші ж слова, що рок, е, ліси в нас на п'ятдесят років наперед вже є вирубані. Е, Друге, це є банальні ті речі повені, які наносять міль- е, мільярдні збитки, багатомільярдні збитки, а не менш багатомільярдні прибутки хтось має в кишеню. От, е, тому ми до тої теми ще повернемося. Наразі дякую.
Дякую.